Доброго дня, любі друзі! В етері Софія. І так, рубрика «Було, є, буде». Дивіться першу карту, да, якщо вам щось там відгукується, то, будь ласка, дивіться далі. Іноді буває, що, наприклад, загальна просто інформація, вона буде вам в нагоді. Да? От, тож, поїхали. Було, є і буде. Так, ну, дивіться. Четвірка мечів в нас. Про що вона каже? Це якась така жадібність, ревності тут, про заздрість, можливо, погані сни були, да, грошові проблеми, помилки, ваші помилки, котрі призводили до зміни якихось планів. От, і тут про відсутність довіри. Да? Довіри, ну, <laughs> по-перше, до себе, тому що коли ми собі не довіряємо, тоді ми робимо помилки. От. Ну і, звісно, до Всесвіта, да? Тут відсутність довіри. І так, сімка мечів, про що вона нам каже? Що в нас наразі? Це, можливо, якийсь обман, якісь неприємності, сором. Тут, ну, здебільшого, да, це, скоріш за все, про злі язики, про наговори, інтриги, плітки. Ну, плани можуть знову-таки змінюватися. Тут про надмірну самовпевненість собі, котра може привести до нестабільності в житті. Да? Що це означає? Що треба просто свої сили, скажімо так, розподіляти, по-перше, да? По-друге, ну, звісно, розуміти, що якось, якщо ми кудись вже макаємося, да, чи вистачить в мене сил, то довести до кінця. Да? От, і так, в нас мир – це те, що буде, він в нас перевернутий. Да? Тут, можливо, в такій ситуації зустріч з агресивною людиною. Карта каже про довгий шлях до успіху, але, дивіться, довгий шлях до успіху. Успіх таки буде все одно. Можливо, тут розчарування в особистих відносинах, можливо, якась апатія, жертовність, неприйняття ситуації. Да? От. Ну, що можна порадити? Будь-яку ситуацію треба приймати, робити висновок, чому вона прийшла в моє життя, да? Не впадати в ту апатію надовго, да? Звісно, бажано пережити то все. От. Але успіх все одно буде, розумієте? Я все-таки вам бажаю, щоб мир у вас був от в такій позиції. З повагою, Софія.